Військове повстання в Сирії і повалення режиму Асада. Сирія ще з часів Радянського Союзу перебувала під його впливом, що в принципі продовжила Росія. Саме Радянський Союз вклав багато зусиль в розбудову цієї держави. Це побудова генерації електроенергії, її транспортування, ЛЕП, об'єктів критичної інфраструктури, нафтопроводів, житла, лікарень і багато чого іншого. Режим Асадів спочатку батька, а потім сина проіснував 54 роки і реально набрид сирійському народу. Починаючи з 2011 року в Сирії продовжується громадянська війна, в якій опосередковано брали участь Московія, Туреччина, США, Іран і навіть Ізраїль. Для того, щоб розібратися в цьому, треба зрозуміти, чим же так приваблива Сирія. Насправді відповідь одна – географічне розташування, тому що Сирія – це фактично транспортний коридор з Азії до Європи, тільки вигода у всіх різна. У 2011 році дуже серйозно обговорювався проект будівництва газопроводу з Катару через територію Сирії до Туреччини. Катар і Іран мають величезні запаси природного газу, якими легко може забезпечити більшість Європи, і саме це і є основним джерелом протистояння в Сирії. Тоді режим Асада відмовився від даного проекту, посилаючись на релігійні розбіжності двох держав. Насправді все набагато простіше. Московія в той час мала близько 32% газового ринку Європи, транспортує свій газ з території України, і їй вкрай був невигідний новий гравець на європейському газовому ринку з більш дешевим газом. Катар дуже зацікавлений в побудові газопроводу, тому що він значно збільшує експорт газу на стабільний європейський ринок. Туреччина теж могла би мати свій зиск, тому що ставала основним європейським газовим хабом. Але є одне але. Газопровід можна прокласти і без території Туреччини, одразу дном Середземного моря до Греції. Ірану проєкт невигідний, тому що фактично Катар і Іран поділяють це родовище відповідно до своїх кордонів, але останній не може продавати газ в Європу через санкції. Сьогодні ж ситуація значно змінилася. Московія майже втратила європейський газовий ринок після повномасштабного вторгнення в Україну. Газопроводи «Північний потік 1-2» не працюють і невідомо, чи будуть взагалі колись відновлені. В Україні договір на транспортування газу до Європи в цьому році закінчується, і ми заявили, що продовжувати його не будемо. Тому в Росії залишається фактично два шляхи постачання газу до Європи – це турецький потік і СПГ. Це зовсім не ті об'єми, які були до війни в Україні. Втрата експорту близько 100 мільярдів кубів газу на рік. Насправді, найбільшу вигоду з цього можуть мати саме Європа і Америка. Тому що сьогодні більшість європейських країн після початку війни в Україні диверсифікували поставки газу з трубопровідного на СПГ. Саме тому США змушені Нарощувати видобуток сланцевого газу, щоб забезпечити європейський ринок. Але цього замало, і додатковий трубопровід до Європи з дешевим катарським газом вирішив би багато питань. Ще невідомо, хто прийде до влади і які відносини з нею будуть у всіх зацікавлених сторін. Газопроводу ще немає і його треба будувати, що займе мінімум 2-3 роки. Багато невідомих, але зацікавленість в цьому є. Чому так швидко впав режим династії Асадів? По-перше, з 2011 року у Сирії триває громадянська війна. Народ же від цього втомився. Військові угрупування, які прийшли до влади, фактично весь цей час озброювалися і набиралися потужності, тому діяли впевнено і швидко. По-друге, враховуючи, що Росія фактично втратила європейський ринок газу, їй стали непріоритетними проекти газопроводів через Сирію і дороговартісне утримання режиму Асада. Окрім того, війна в Україні не дозволила оперативно перекинути війська до Сирії. І по-третє, Іран теж не очікував такого швидкого просунення сирійської опозиції і падіння режиму Асада. І тому не зміг оперативно перекинути війська, так як зав'яз у ізраїльському конфлікті і з допомогою Росії у війні в Україні. Цікаво, як будуть розвиватися події далі, але якщо навіть розглядати це як якусь домовленість, то гарантії її виконання поки не існує, як і вже режима Асада у Сирії. Україна вистоїть, а Росія рано чи пізно паде і розвалиться, як розвалився Радянський Союз. На мій погляд, для Путіна це вже третя величезна втрата з початку війни в Україні. Спочатку газовий ринок Європи, потім НАТО у кордонах, Фінляндія, Швеція вже члени. Тепер втрати впливу на Близькому Сході і Середземному морі. Але треба розуміти, що військовий контингент Росії в Сирії доволі великий. За останніми даними, він налічував близько 40 літаків і гелікоптерів, сотні одиниць військової техніки, більше 10 тисяч військових. І ось це все з часом буде в Україні. І нам прийдеться цьому, врешті-решт, протистояти.